Новий агрегат від ARK-ГРУП. Це у нас система обробітку ґрунту Level. Новітня розробка від нашого заводу ARK-ГРУП. Система обробітку ґрунту Level – це високопродуктивна машина. Працює вона на великих швидкостях порядка чотирнадцяти-шістнадцяти кілометрів за годину. Агрегат є у нас у модифікаціях чотири, шість, дев'ять та дванадцять метрів. Мінімальний клас трактора – це треба сто сорок кінських сил. Під дванадцять метрів рекомендована потужність триста шістдесят конячок. Поверхневий обробіток ґрунту. Основне призначення даного агрегату – це після комбайна закрити влагу в полі. Тобто він ідеально перебиває стерню, поле закривається, волога зберігається. Наступне – підпосів. Перед сівалочкою заходите в поле, зробили лущення, заходите в сівалочку і у вас виходить ідеальне посівне ложе. Ця машина робить це на високій швидкості з мінімальною витратою пального. Тобто п'ять літрів на гектар орієнтовна витрата. Ну, тут в залежності від трактора. Також, якщо взяти у нас по продуктивності, дванадцятиметрова машина за одну зміну може закривати від ста до ста п'ятдесяти гектарів у вашому господарстві. Робочий орган. Конфігурація дисків є у трьох варіаціях. Вони знаходяться на мощних цепях, копіюють рельєф поля, прибирають повністю грудку, не стрибають, шиферності в даному дискі немає. Підшипник в робочому органі повністю герметичний, що забезпечує довге експлуатаційне його використання. На крилах у нас знаходяться отакі мощні пружини, вони компенсують різке навантаження під час роботи. В наших опорних кольосах на крилах знаходяться імпортні подшипники виробництва ес ка еф, це найкращі подшипники в світі. Тобто по подшипникам можете бути впевнені, що проблем не буде. Преміальна техніка від ARK-ГРУП забезпечить надійну роботу у вашому полі. Звертайтесь, доставочка по всій Україні, сервісний запуск, гарантійне обслуговування забезпечимо вам в хазяйстві.